Ремонтні роботи в інфекційному відділенні Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги стартували на початку 2015-го. Головний лікар розповідає, приміщення капітально не ремонтували вже протягом кількох десятків років.
По завершенні реконструкції у нас планується інфекційне відділення для дорослих та дітей на 60 ліжок. Так виглядає у нас проект. Якщо у нас до сьогоднішнього дня були палати на 4, на 6 ліжок, то після реконструкції у нас по проекту будуть одномісні, двохмісні і кілька палат трьохмісних. Але на тих же ж площах, де розміщувалися і 6 ліжок.
Ярослав Чайківський запевняє, на цій же площі у разі необхідності можна буде розмістити більшу кількість ліжок. Щодо коштів, то із фонду регіонального розвитку на реконструкцію інфекційного відділення виділили 5 мільйонів гривень. 3 минулого року і ще 2 цьогоріч.
Перше, що ми поставили, це проведення зовнішнього ремонту утеплення приміщення. Друге – це прибудова сходової клітки і ліфту. Третє – це внутрішні роботи. Найважливіше, що реконструкція цього об'єкту відбувається відповідно до стандартів лікування інфекційно хворих країн Європи. Тобто з автономними повністю боксами.
Станом на сьогоднішній день у нас виконані повністю роботи по реконструкції 4, 3 і 2 поверху. Як ви бачили, основна частина робіт закінчена і на першому поверсі. Ідуть роботи в підвальному приміщенні і на завершенні також роботи по оздобленні фасаду.
Кошти на реконструкцію також виділяють із міського бюджету – близько 3,5 мільйонів гривень протягом 2 років.
Найближча потреба, яка виникає в зв'язку з закінченням реконструкції закладу, це те, щоб наповнити його всім необхідним інвентарем. Ми вже ці речі проговорювали з головним лікарем лікарні. В серпні у нас буде сесія найближча і буде десь підбиття підсумків виконання міського бюджету за півріччя. Я думаю, що вже то перевиконання, яке ми бачимо на сьогодні міського бюджету, воно десь нам дозволить ці видатки профінансувати і закупити необхідні всі засоби для лікарні.
Окрім оновлення інфекційного відділення, проектом передбачені і палати інтенсивної терапії, чого раніше тут не було.
Хочу відзначити, що ця лікарня буде обслуговувати жителів як і міста, так і області. І ми можемо на рівні з іншими об'єктами, зокрема йдеться про сучасний кардіоцентр, який ми здійснюємо реконструкцію, а також діагностичний центр, який будуть мати місце на базі університетської лікарні, будемо мати ще повноцінну інфекційну лікарню. І найважливіше, що це ми зробимо все в цьому році.
Реконструкцію інфекційного відділення планують завершити до Дня Незалежності.